Привіт, я таролог Євгенія. Прогноз для повітряних знаків зодіаку на квітень. Інші знаки зодіаку будуть десь тут поряд на сторінці. Приходьте, дивіться, дуже цікаво. Підписуйтесь, коментуйте. Я дуже дякую всім за підтримку і за активність на моїй сторінці. А повітряним знаком зодіаку буде два варіанти. Обирайте свій, і я розкажу. Це буде, можливо, приблизний опис ваш, можливо, якась характеристика вам сподобається. І дивіться потім далі, подивимось. З цієї почну. Перехід, переїзд, переміщення, можливо, дійсно у когось такі зміни в житті. Важко даються, але треба розуміти, що ви йдете туди, куди треба. Багато думок, багато думок таких нав'язливих, знаєте, постійно вони крутяться в голові. Може бути такий трошки розбитий стан після якихось змін, які у вас відбулися, але це емоції бушують, щось комусь хочеться довести. Важко емоційно. Такі, я б сказала, трошки пригнічені. Але це вже ближче до переходу до чогось нового. Емоційні гойдалки можуть бути. Основні енергії квітня. О, неочікувано. А тут таке, знаєте, враження, ніби ви, ну все, крапку поставили, зрозуміли, що до чого, розібралися і далі пішли ем, жити то ж своє щасливе життя, як то кажуть. Ніби ви от багато якихось усвідомлень прийде, що, дійсно якесь розуміння, можливо, минулих ситуацій. І ви повертаєте якусь любов в своє життя. Це не обов'язково про стосунки, це про задоволення від процесів, від життя, від якоїсь справи своєї, від того, чим ви там займаєтеся. Це якась спокій, гармонія. Я думаю, цей перехід ви якраз в квітні і здійсните. Така чудова карта. Уроки пройдені, щось завершено, щось, що довго тягнулося. Просвітлення. По-іншому не скажеш. Угу. О, хтось тут а, сфокусується на фінансах і вийде з фінансової якоїсь а, кризи, можливо, якоїсь нестабільності, тобто ви якось розберетеся з фінансами. І дуже легко. Якісь нові рішення будете приймати, які вам тому допоможуть.
Можливо, тут а, через, а, не знаю, щось через оформлення якихось документів може бути. Можливо, це підписання якихось контрактів нових, не знаю, що там, фантазуйте в когось, що це може бути, але буде добре. Угу. І ви тут якось дійсно зібралися і побігли. Засвоїли уроки, енергія б'є ключем, ви собі ставите цілі і вирішили, що вже достатньо. Треба рухатись вперед. Круто. Так, ваші основні енергії в плані особистого життя у квітні. Імператриця одразу. Так, зараз тут треба уточнити. Так, в когось тут історії із завершеними стосунками, можливо, ви хотіли шанс ще один, тут якісь довготривалі були, але одна зі сторін уже все зрозуміло. Тут, можливо, дійсно вже документально все оформлено, завершено. Тут може бути історія з аліментами, там ви якось один одного підтримуєте. Я не знаю, хто з вас там дивиться, розбирайтеся, думаю, ви улавлюєте суть. Тут ви зрозумієте, що якогось нового шансу не буде, і вже будете приймати цю ситуацію, яка є. Тобто тут уже якесь заспокоєння, розуміння, що так уже склалося. Угу. Так, а хто у нас в парі? Тут взагалі може стати питання якогось розширення або вагітності. <laughs> Неочікувано. В кого вагітність, обережно. Я тему здоров'я не дивлюсь, просто бережіть себе, хай все буде добре. А хто у нас без пари? Того що? В принципі, поки що ви без пари. Спілкування є, якісь люди нові у вас з'являються. Тут треба дивитися детальніше. Спілкування є, ви якось легше починаєте спілкуватися з людьми. Якось починаєте дивитися просто в бік новенького в особистому житті. Ну, в будь-якому разі зміни такі. Без якихось скандалів, слава Богу, але йде в будь-якому разі усвідомлення, куди рухатись далі. Якось так. Так, ваші основні енергії по роботі.
М. Спокій, гармонія, впевненість в собі, ви легко справляєтесь з чимось, ви врівноважуєте свій фінансовий стан. Можливо, дійсно, отримуєте, наприклад, щось, що вам давно мали віддати, якісь там затримки з зарплатами, або щось таке вам віддають, що довго тягнулося. І ви, в принципі, намічаєте якісь нові плани. Ну, ви тут задоволені з того, як у вас розвиваються події в плані роботи. Є якісь прибутки, є щось, звідки ви там берете гроші. Тут може бути нестабільне щось, але от прям щось отримуєте, що давно мали би отримати. Нові цілі. Ви тут майстер якийсь своєї справи, чим би там ви не займалися, але ви вмієте. Тому по роботі все добре. Можливо, з кимось ви ще співпрацюєте, десь бігаєте, їздите, якийсь активний такий може бути ем, місяць. Тому так, робота вас порадує, надихне, можливо, ще щось додаткове або новеньке будете робити, або це про якийсь додатковий дохід може бути. Доволі непогано. Підказка вам на квітень. Не бійтеся рухатися вперед, вам потрібно виходити з відлюдницьких енергій. Все, що відбулось, уже, уже відбулось. Ці зміни вже настали, потрібно розкриватися по-новому і по-новому, можливо, це про тему більш особистого життя. По-новому, все по-новому, коротше. Хоч ви там з колишніми спілкуватися по-новому або не спілкуватися в парі, також по-іншому пробуйте врегулювати. Якщо без пари, пробуйте також проявлятися, дозволяти собі спілкуватися. Тобто час вносити змін, не ховайтеся, не закривайтеся. Угу. Так, час іти в нове. Залишайте минуле в минулому, образи, ілюзії, думки про те, що було. У вас тут багато надуманого чогось про це все, про це минуле, фантазій, ілюзій, це якось не відповідає реальній ситуації.
Тому так, єдина порада – йдіть в нове. Ви можете розкриватися, у вас є потенціал, робота вас кличе, також ви десь можете там розвиватися, накопичувати, проявлятися. Тому рухайтесь. Гарного вам настрою. Так, і коментуйте обов'язково, а я подивлюсь другий варіант. У нас паж мечів. Можливо, якийсь початковий етап у вас. Щось ви вивчаєте для того, щоб рвонути кудись, або там якимись документами займаєтесь для зростання, або там вирішення якихось своїх задач. Активні, розумні, багато ідей, багато цікавих якихось задумок. Можете бути дуже гострі на язик. Це люди, які а, сказали, а потім подумали. Ось такі. Якщо у вас є ціль, вас не цікавить, хто там що думає, хто вам що говорить. Навіть якщо ви там щось робите <laughs> бозна що, вас все одно то не цікаво. Так, основні енергії квітня для вас. Десятка кубків. Боротися будете самі з собою. Буде якесь величезне прояснення про хитрощі довкола, але це більше про ем, ну, як самообман або якусь картину, там, можливо, якісь конкретні ситуації ви бачили по одному, але вона насправді інша. Більше чомусь мені це про особисте життя, але ну, дивіться, це може бути про різне. І ви тут будете бажати боротися, щось комусь доводити. Але воно вам взагалі не треба. Ось такий суперечливий може бути настрій. Хочеться сперечатися, хочеться щось комусь довести, кудись бігти. Такий, знаєте, різкий може бути <clears throat> настрій. Так. Основні енергії, особисте життя, квітень. <clears throat> О, тут кардинальні зміни в когось. Тут можуть бути як... Коротше, все, що у вас там є зараз, у вас все стане навпаки. Були скандали, врегулюєте, домовитися, якщо в парі. А були без пари, буде щось нове. Ну, якраз нові знайомства. Цікаві, приємні, спокійні, без різких якихось рухів. Ну, тут може бути навіть декілька знайомств нових.
Так, а якщо ви в парі, можуть бути дійсно якісь такі всплески емоцій негативних, щось буде вспливати, але тут буде вспливати те, що треба підремонтувати. Тут не треба ось цих різких рухів, все, я йду і все таке. Пробуйте подумати спочатку, поговорити, вияснити причини, тому що ви там можете дійсно підремонтувати і потім все налагодити і ще зробити краще. В кого завершаються там стосунки, то дійсно йде щось нове, бо завершались раніше. Змінюються установки щодо стосунків. Ваша друга половинка або не половинка, партнер хай буде, буде вам підсвічувати щось ваше внутрішнє. Ой, ну посперечаєтеся, потім налагодите. Можливо, тут в парі, наприклад, будуть якісь фінансові питання поставати, які треба буде вирішувати. Фінансові питання також впливають на наші настрої. Спробуйте спокійно їх вирішувати, домовлятися, знаходити компроміси. Але тут все одно, яка б там не ситуація, все одно врегульовується перемога. Якби вас там не колихало, йдуть зміни, які будуть для вас на краще. Так, робота або навчання когось. О, тут ви будете задоволені, робота вас порадує. Можливо, нова якась співпраця, або ви будете на виборі, будете думати, куди рухатись далі. Але в будь-якому разі тут перемога. От робота точно круто. І ви тут такі активні якось взялися в ту роботу. Можливо, хтось може бути тут підвищення, або якесь втілення ідеї чи задачі, яка там висіла раніше. Угу. По фінансам дуже добре. В кого стабільно, в кого може бути зростання. Угу. І ви можете в цей період закласти щось новеньке, почати, наприклад, що треба буде попрацювати над ним, а потім воно якось буде розвиватися. На перспективу щось можете почати. Ви на роботу зовсім іншому подивитесь, або тут дійсно якась зміна. Ну, я б не сказала, що тут зміна роботи. Хто був без роботи, той знайде. Хто там очікував, із декількох варіантів будете обирати. Але йде стабілізація по фінансам, покращення.
Добре. Угу. Щось там вас штормило. Тут більше емоції ваші вас виводили із рівноваги і впливали на ваші фінанси. Можливо, в когось тут були якісь витрати, які вам не потрібні. І ви тут з цим розберетеся. Тому так, робота, робота – це те, що вас точно порадує. Зберетеся, плани напишете. А я подивлюся ще якусь підказку для вас на квітень. Дійте, рухайтесь, вам потрібен якийсь сплеск енергії, скажімо так, щось більше спілкуватися, якісь дружні кола або сім'я вас підтримують. Не залишайтеся на самоті. Або хоча б не завжди. Тут дійсно комусь потрібно позавершати все, що вас турбує, якщо у вас є бажання з кимось поговорити, з якимось людей, з яких, з якими у вас якісь там непорозуміння, можливо, буде хороший шанс для цього, для того, щоб розібратися. Але тут не треба скандали, тут треба якась дійсно щира розмова. Що важливо вам треба знати про ваш квітень? Так, новий період, важко, але, але вже завершився той складний етап у вас. Рух, спорт, можливо, накопиченнями займіться, щоб фінанси були в порядку, або вирішенням, в принципі, фінансових питань для вас це буде дуже важливо. Плани пишіть, не забувайте відпочивати. Бажаю вам гарного настрою, приємного квітня. Ви мені пишіть, коментуйте. Дякую вам. Гарного настрою.